Діти, які живуть у цьому інтернаті, кажуть, директорка відправляла їх на примусове лікування до психіатричної клініки. Нібито безпідставно, адже тут перебувають діти з хворобами серця і судин.
Катерині п'ятнадцять, вона сирота, живе і навчається у санаторному інтернаті в Євпаторії. Якось дівчина заявила директорці, що у закладі холодно і голодно. Та із реакцією не забарилася. Замість обіцяного артеку дитину відправили до психіатричної лікарні.
А утром меня разбудили в семь часов, сказали, типа, пошли этот, в Артек были, милиция была на лестнице, по- почти через лестницу стояла. Гаишники, да, собирали меня. Медсестры всякие, воспитатели собрались. Ну, вывели в машину, посадили, повезли в Строгановку.
У лікарні нібито тричі на день давали психотропні препарати. Так тривало місяць, розказує дівчина. Потім її повернули назад до інтернату.
Приехала, голова болела, кружилась, упадок сил был.
У Євгена хворе серце, в інтернаті він усього близько року, проте уже тричі побував у психлікарні. Бо керівництво навчального закладу звинуватило його у знущанні над котами. Хлопець це заперечує.
Вел себя хорошо. Даже не знаю, из-за чего меня отправили. Положили в больницу, я там лежал, и все.
На боці сиріт соціальний педагог. За це жінку нібито хочуть звільнити. Марія розказує, діагнози дітям ставить штатний психіатр інтернату. Підставою є прогули у школі, непокора і навіть наявність у дитини власної думки.
Раз в полгода обязательно проводится диагностика ребенка на э, его э, какие-либо отклонения, беспокойство и тому подобное. А лично я ни, ни в одном нашем ребенке, который обучается конкретно, я говорю о сиротах, потому что занимаюсь именно сиротами, я таких э, серьезных нарушений, отклонений, которые, э, которые нуждаются в, именно в коррекции в психиатрической лечебнице, я не замечала. Я неоднократно это говорила руководству.
Утім, директорка протилежної думки. Діти перебували у психлікарні винятково з необхідності. Більш того, їх не карали, а лікували.
Дети отправлялись, дети, которые, м, э, к сожалению, ни у одного из этих реб- детей не был снят диагноз. Если ребенку положено получить лечение, я говорю, ребенок э, заболел, у него зуб, мы должны э, его полечить. Если ребенок имеет такой диагноз и нуждается в таком лечении, мы должны оказать ему квалифицированную помощь.
У психіатричній лікарні запевняють, діти з інтернатів потрапляють до них лише із повним пакетом документів, що підтверджує діагноз. Здорових пацієнтів начебто немає.
Случаев, когда бы дети обманным путем попали в нашу больницу, вот на моей памяти, я здесь работаю полтора года, не было.
Міністерство освіти Криму уже перевірило інтернат, порушень прав дітей чиновники так і не знайшли. Натомість їх зацікавило інше. За два роки із закладу звільнилося шістдесят п'ять працівників. Це педагоги, медики і кухарі.
Более уже пятидесяти э, обращений э, от педагогов, от родителей э, были направлены в различные инстанции. Дважды директору выносились выговоры.
Батьки і педагоги кілька разів зверталися до прокуратури, утім правоохоронці ніколи не знаходили порушень у роботі інтернату. Тим не менш, люди обіцяють таки назбирати доказів того, що діти психічно здорові, і притягнути до відповідальності директорку та помічників.
Это бумага, которая официально доказывает, что находились семь детей в психиатрической больнице в Строгановке. Именно из нашего интерната наши дети.